Що робити, коли віра слабшає та виникають сумніви?
Апостол Павло нам говорить, що коли ми з вами сумніваємося, нам варто читати Біблію, тому що віра, він каже, від слухання. Слухання – це не газети, не телемарафону, а Біблії, Слово Боже. Коли ми з вами слухаємо Слово Боже, знаєте, з ким поведешся, того наберешся. Слухаєш Ісуса, Його апостолів, слухаєш Його пророків в Старому Завіті, в тебе віра виростає. А коли, дорогі браті і сестри, ми слухаємо Трампа, ми слухаємо Зеленського, ми слухаємо Ютуб, телемарафон, що розказують про, про новини, віра наша не збагатиться. Політика кесареве кесареве, але Боже Богові. Не може бути кесареве дев'яносто відсотків, а Богові десять відсотків. І от коли день ми так сплануємо, коли ми будемо добре планувати свій день, що Слово Боже, воно буде в нас мати вагому частку в нашому дні, то тоді віра в нас не буде слабшити. А коли ви Слово Боже ми всі слухаємо лише раз в тиждень, в неділю, то віра наша не буде сильною. Амінь.